Дніпро область, вітаю! Ви на каналі Таро Україна. На каналі Української відьми. Сьогодні дивимось вас, дивимось, що буде відбуватись. Зробимо обов'язково відео по фронтах окремо. Дивіться на каналі, натискайте на дзвоничок, приймайте участь у зборі, він вже завершується. Хто за мною слідкує в Телеграмі, в Інстаграм, бачила, що я була у мольфарів. Привезла вам такий подаруночок. Комусь буде оберіг, розіграємо за донати від 100 гривень. Все буде під відео, читайте. Працюємо. Дніпро. Найближчі дні. Чимось незадоволені, напружені, такий стан напруги. Поспішають, сваряться всі, злі. Знаєте, таке як передчуття погане. Дніпро, найближчі дні. Не дуже хороші новини з області будуть, з фронту, не дуже хороші. Повбивають дітей, родини в прифронтових. Дніпро, найближчі дні. Передмістя гучно. Дивіться, спочатку підуть шахеди, потім піде атака. Якась ніч буде неспокійна. Знаєте, що дивно? Можемо цьому заподіяти. Можемо це відвести. Він буде готуватись, він буде пристрілюватись, якщо в нього не вийде. Він зупинить цю підготовку. Він якби відкладе, давайте так, саму атаку. Дніпро, найближчі дні, Дніпро. Мертвих багато. Ж кажу, погані новини з фронту, багато загиблих. Фронт подивимось окремим відео. Мені так само це все, знаєте, важко. Ідуть шахеди, дивно йдуть. Знаєте, це коли їх 2, 3, 5, це не ота атака, яку він планує. Він планує розвідку невеликою кількістю шахедів, потім вдень балістика. По передмістю прилітає, по промзоні. А велика атака. Каби будуть по Дніпру? Будуть. Передмістя, район будуть. Прямо по житлових будинках маленьких. Дніпро. Що планує ворог? Він мене як дурить. Він вдарить такою, знаєте, цілі маленькі.
Біля води. Він готується. До чого ти готуєшся? До великої атаки. Це буде знову пов'язано з розмовами, що треба укладати мир. Знову або там за переговори заговорять. Дивіться за новинами. Прям вам воно підсвітить, що о, нас попереджали, сьогодні може бути гучно. Дніпро найближчі дні. Суд або якась велика адмінбудівля, а поруч лікарня. Попадає щось. Якась проблема з лікуванням, з реабілітацією, кудись гроші подінуться. Буде скандал. Тримайтесь, не патова ситуація, але от як треба бути морально готовими. Ви як не очікуєте, що буде атака. Павлоград найближчі дні. Горить передмістя. Дрони відволікають. Починає працювати ППО, починаються десь ще вибухи. Район передмістя дублює цілі, одні й ті ж самі цілі. Таке відчуття, що довго горить. Знову Павлоград, найближчі дні. Ну, не переживають, що ви не встоїте насправді. Тут, дивіться, тут можуть бути ракети каби. Повторює, б'є ті ж самі цілі. Промисловість, адміністративка. Тут навіть промисловість, завод якийсь, якась, знаєте, закрита велика територія по самому Павлограду. У вас чомусь швидким каретам швидкої допомоги важко пересуватись містом. Або на них полюють, або просто неможливо. Прямо от стоїмо, не їдемо, стоїмо, не їдемо. Кам'янське найближчі дні. Наврочила, да, що буде гучно. Загроза для дітей, для людей. Передмістя, шляхи, дороги. Працює ППО, чуєте, як здалеку місто здригається. Ні, ворог буде повторювати атаку. Карта диявола. Кам'янське найближчі дні. Інфраструктура. Ні. На місто можуть навіть шахеди піти. Ні, не буде тихо. Кривий Ріг найближчі дні. Кривий Ріг найближчі дні. Дивно, знаєте, день, там хрестини, там поминки. Там води нема на тому районі, тут люди кудись біжуть, світло може бути. Світлу пору доби. Кривий Ріг найближчі дні.
Хоче щось пробити. Може, він б'є якийсь об'єкт, що там внизу є сховище. Хоче щось пробити. Лікарні, медичні заклади, реабілітація, база відпочинку. Якась заява буде гучна і піде атака. І буде, так знаєте, багато вибухів, що повибиті шибки повилітають. Нікополь, вітаю. Найближчі дні, Нікополь, найближчі дні. Таємна інформація. Ну, там ворогу треба боятись, не нам зараз. У вас буде таке, що все, ворог наступати буде, чітка у вас є по місту інформацію у вас всередині міста. Хтось вам сказав, що все, ворог буде йти вперед-вперед, поки не панікуємо, я це не бачу. Я бачу, що навпаки наші щось планують. Нікополь, найближчі дні. Стоїмо в обороні. Що по обстрілах? Може бути якесь затища. Маленькі такі вибухи, да, якесь затища перед бурею. Він щось хоче. Це як щось нове. От мені як смерч, але таки дуже важкий. Нікополь, найближчі дні. Ну, нема сенсу там, нема йому куди бити, люди постраждають вдень. Але то як системність, знаєте, що він вдень по цивільних б'є, а вночі хтось наводить. Наводить, мені показує така зона, знаєте, як закрита. Туди машини заїжджають, виїжджають. І от він вночі хоче атакувати. Угу. Важкий прильот. Марганець найближчі дні, Марганець. Закрита інформація, якісь ходи, якісь дорожки закриті. Тропками там не можна ходити, це передмістя. Марганець найближчі дні. Ну, збиваєте щось, намагаєтесь, транзитом іде. Також знову ви не цікаві. Цікаво, що через вас їде, що в місто заїжджає. Марганець найближчі дні. Є загроза отут, до речі, що ворог буде щось намагатись зробити. Великий вогонь, великі вибухи. Там, де вода була, да? Де водосховище. Там дуже гучно. Ви чуєте, у вас все трясеться. Вдень треба боятися якихось уламків. Зненацька щось таке, знаєте, маленьке жужить. Ти будеш бити по самому Марганцю? Передмістя. Попадає, не долетить. Дай Боже, щоб у вас почали збивати, тому що є така можливість. Це прекрасно. Ну, не у вас, а на підльоті до вас.